Друзі, з вами я, Каріна Ліса Мара, та перед началом відеоролику хочу вас попросити поставити подобайку, натиснути на колокольчик, писати комент та підписуватися на мій YouTube канал. А ми розпочинаємо. Сьогодні я вам покажу, як зареєструватися в Роблоксі. Може, хтось не знає, я і знімаю це відео для тих, хто не знає. Так, натискаємо на цю кнопку, я обвела її на екрані. Sign Up. Натиснули, натиснули, <laughs> натискаємо. Ой, хвилинку. Так, натиснули. Далі в нас висвічується ось це. Кнопка Sign Up, ну просто не може не бути. Вона у кожного є, якщо що. Далі Birthday – це коли ми народилися. Обираємо дату. Ну, неважно, яка дата, любу можна обрати. Наприклад, June 3 2006. Так теж можна. Любу дату. Username. Далі натискаємо на ось це. Username – це ім'я вашого персонажу. Можна обрати любе. Наприклад, я зараз введу К Р Каріна 0 6 6 0 0 6. Неправильно. А якщо 6 ще? О, то це можна так. Ну, зараз. Ну, так теж можна. О, все. Далі. Ми повинні натиснути на Passwords. Це пароль. Вам він не прийде. Ви його повинні вигадати самі. Наприклад, ми не можемо зробити такий пароль 0000. Це ми не можемо зробити, як либо він зайнятий, либо його немає. Так, ми можемо ще спробувати 0, 1, 2, ой, 3. Так. Да, я вам ще паролі покажу, які можна. Так, звісно. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0, 12. Все. Далі ми обираємо, хто ми. Ось така кнопка. Обирайте, хто ви. Ну, я дівчинка. І далі в нас <clears throat> ось така зелена кнопка Sign Up. Зелена. Зелена. Ми повинні натиснути на Sign Up. Натискаємо. І це ми реєструємося. Зараз мене перекине в Roblox. І все, ми зареєструвалися.
Так. Щось не те. А, ні, те. Все. Бачите? Google, якщо вам висвічується, а це висвітиться ось таке Google. Google. Зберегти пароль додатка Roblox за допомогою Smart Lock. Ніколи або зберегти пароль. Ви можете натиснути ніколи, але я не знаю, що до цього приведе. Так що на ніколи не натискаємо, натискаємо на зберегти пароль. Натискаємо, та й все. А далі обирайте гру, в яку ви хочете пограти. Натискайте ось так. І ось тут play. Ну, всім зрозуміло. А тут друзі вас будуть. Якщо вас хтось буде ну, приглашати. Ось тут цей колокольчик, тут вас будуть приглашати в друзі. А ось це для тих, хто не знає, це значок Роблоксов. А це зараз покажу. Ось це. Це тут ми шукаємо гру, в яку ми хочемо пограти. Так, зараз я так ось. А ось це, друзі, це я. Ну, як я. Це наше ім'я тут та наш значок. Як його змінити, це дуже легко та просто. Якщо вам сподобалося це відео, я вам покажу в слідуючому відеоролику, як поміняти цей значок. Добре, друзі, з вами була я, Каріна Ліса Мара. Дякую за перегляд цього відео. До побачення.